Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити такі пиріжки, у вигляді, такі, кожен пиріжок буде у вигляді квіточки. Ви вже бачили, як воно має виглядати. І зараз будемо починати. Для цього нам потрібно сто п'ятдесят грам теплого молока і дріжджів десять грам і щіпка солі, цукру шістдесят грам. І отак розмішуємо, щоб зволожити дріжджі, щоб вони скорше почали працювати, бо в даному рецепті не потрібно робити опару, через що ми їх гарненько все вимішуємо. Одне яйце і один білок я взяла, а другий жовточок я лишила на помазку. Додаю масла, масло в мене п'ятдесят грам. Я під відео все описую кожен раз, і, і ви собі можете там подивитися, скільки чого додано. Тепер мені треба ще дві ложки вершків. Я так додаю вершки у більшості скрізь до пиріжків, тому що я люблю то. Тут це теж по бажанню. Можете додавати, можете і не додавати. То не є обов'язково. Ну і тепер додаю ванільку. У мене столова ложка. Зараз починати замішувати. Я маю п'ятсот грам муки, а скільки забере, будемо бачити. І зараз я замішу тісто і вам покажу, яке воно має бути. Тісто я замісила, дивіться, воно таке м'ягесеньке-м'ягесеньке. Не треба забивати тісто, щоб було дуже забите мукою. І з п'ятсот грам в мене ще лишилося десь сімдесят грам муки. Нашою олійкою оливковою у свою мисочку і ставлю на підходження тісто. Пленочкою зараз я закрию і теплим рушничком, і ставлю в теплу кімнату. У мене така є тепла кімната. О, і воно собі там підійде. Отак до години часу. Година часу. Начинка в мене буде сир. І тут я маю п'ятсот грам сиру. До сиру додаю чотири столових ложки цукру, ванільки, ціленький пакетик, в мене дев'ять грам. Це не обов'язково, хто не любить. Також я буду додавати дві чайних ложки лимонного соку. Це також, якщо хтось не любить, не додавайте. Два яєчка.
І потім я ще додам манку. Але наразі переб'ю всю цю масу блендером, щоб вона стала однорідна, і тоді в кінці додам манку. Перебила блендером. От бачите, він стала така однорідна маса, але я не хочу, щоб він мені витікав з пиріжків, тому я додаю манку. Манка це все забере, оцю рідину, і вона його зробить таким, знаєте, що він буде в купці тримався. О, і тепер вже легенько ложкою перемішуємо манку з сиром. Просто ложкою чи лопаточкою перемішати. От і маємо готовий сир на пиріжки. Зараз тісто підрухається і будемо робити пиріжки. І пройшла годинка часу. Дивіться, гарненько тісто підійшло. Такий прямо м'ячик зробився. І ми його зараз будемо викидали на стіл. От. Воно має впасти. От дивіться, яке гарне. А пухке яке. Боже, сам пух. І тепер я його зараз отак перемішу трошки і, і буду ділити. Дивіться, я зробила кожен кусочок, я переважила по вісімдесят грам, бо я хочу, щоб мої пиріжки були всі однакові. Ви вже собі дивіться, можете так наугад робити, як кому виходить. Але я переважила, бо я хочу, щоб такі вони були гарненькі. О, і тепер ми будемо їх розкачувати. Я вам зараз покажу, як. Отак будемо розкачувати кожну кулючку, кругленько, щоб вона розкачалася. І тепер дивіться, отак, звідси надріз в чотирьох місцях. Отак напроти надріз, і з цієї сторони надріз робимо. І тепер беремо наш сир і кладемо по центрі. І тепер отак беремо одну частинку і прямо отак завертаємо і тут заліплюємо. Тепер другу частинку і теж заліплюємо. І тут його так, щоб воно утворювалося якби квіточка. І тут заліплюємо, і тут. О, і тепер трошки розвертаємо тісто, щоб воно виглядало нам гарненько. І от, пожалуйста, маємо от таку квіточку. І ту квіточку на пергамент в круглу форму. Щоб воно потім випеклося, знаєте, все. І воно було все таке і кругленьке, і все було в тих квіточках. Це хочу показати вам ще раз, як воно робиться. Отак з чотирьох сторін робимо надрізи і посередину кладемо сир.
Сиру багато йде, бачите, в кожен пиріжок йде багато сиру, то є добре. Тепер кожну сторону отак легенько защіпуємо по боках, завертаємо. От, я думаю, видно. Завертаємо кожну сторону оцю розрізану до серединки і защіпуємо. От зі всіх боків. І, і защіпуємо до тіста. Будь-де, де ви там, там яке містечко є, ви собі гарненько його защіпуєте. І тепер от всі бока защепили і маєте квіточку. І маєте от квіточку. От бачите, отакий пиріжок виходить. Все, я вже всі поробила. Тепер дамо час їм на хвильку, щоб вони підійшли чуть-чуть, хвилин десять. І будемо... Я їх десять хвилин поставила на підходження, отак пленочкою накрила в теплому місці. І дивіться, як вони гарненько попідходили. Тепер будемо змазувати яйцем. У мене таке яйко жовтеньке, то я тільки раз, але я в кого біліше яйце, то можете змастити два рази. Тепер ставимо на випікання при сто вісімдесят градусів Цельсії. А скільки хвилин, то я вам напишу під відео. Ось дивіться, як гарненько пиріжки загнічуються.
Я думаю, що
Бачите? Вони дуже так піднялися високо і дуже гарно виглядають. І дивіться, ми вже пиріжок витягнули. От дивіться, як він гарнесенько виглядає. Я зроблю фотки, то буде видно ліпше. Отак він запікся. Але ми чекаємо, поки він вистигне, бо він ще дуже гарячий є, і будемо пробувати. І так, наші пиріжки готові. Ви вже бачили, які вони гарненькі получаються. Зараз ми їх відламаємо. Дивіться, як гарненько відламуються. На, Слава.
Угу, дякую.
Бачиш? Дивіться, як гарно.
О, які м'ягенькі.
Вони такі, знаєте, як навусковані. Таке дуже тісто, таке дуже лагоднє те тісто, і воно як навусковані.
М, дуже м'яге, такі м'ягуні.
Дуже м'ягенькі, так. І знаєте, чим вони дуже добрі, ну я так рахую, ви вже собі оцінюєте, як ви, вони добрі тим, що багато начинки.
Відчувається такі тяжкі, що багато начинки є.
Так. Багато начинки, бо там багато сиру війшло туди.
Так.
І для чого ми робимо, коли ми робимо ті пиріжки, ми хочемо такі побільше начинки, а не поменше. О, і начинки є багато, і ви можете покласти ще більше, якщо хочете, ви можете собі його чуть-чуть розширити ще більше, але тут же, по-моєму, не треба. І дивіться, як гарненько знизу підпікся. Подивіться, як знизу гарно.
Дуже гарно, дуже гарно знизу.
Так.
Так. Випікся, він випікся точно, тому що він відчувається в руках, що він випечений. Та й видно, що випечений, так.
Дуже файне. І тісто таке, знаєте, ну дуже і дуже. Таке м'ягесеньке-м'ягесеньке.
Ось.
Ммм.
Воно все випечене.
Слухай, а смачне яке?
Воно все випечене.
О, бачите, вже розламала.
Так, так.
О, гарно випечене.
Слухайте, а тісто, саме, саме тісто можна їсти.
Так.
<laughs> Вже й начинки не треба, бо тісто дуже смачне, воно натягнулося тим сиром і тим запахом лимончика, і воно дуже і дуже добре.
Угу.
Не знаю, я обожаю сир з лимоном, але ви вже дивіться по своїх цих, як вам. Хто, хтось любить, хтось не любить. Ну, мені дуже смачно з лимоном.
Тісто дуже добре. Дуже. М.
Mm-hmm.
А з чаєм як смакує?
Ми собі чай зробили, бо ми, каже, кавусю пили зранку, а тепер тільки обід, то ми, <laughs> ми не хочемо кави. Ми зробили чайчик.
Таким пирогом одним можна наїстися.
І, да, можна наїстися, то правда. Дуже файні і дуже симпатичні вони, бачите, ті квіточки, вони так гарно дивляться. Так що, кому сподобалось <laughs> моє відео і наші пиріжки, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на нове відео, щоб не пропустити нових, як будуть виходили. Ну все, па-па!
До зустрічі!